Цілому комплектація дуже схожа на MR223, ті самі маємо прицільні засоби механічні, та сама ручка. Хотів сказати, що той самий приклад, насправді він схожий, але під інший розмір буферної труби.
Ось тут 12-й твіст вказано. Бачиш, ми не знімали цівку, не бачимо.
Угу.
Продубльований номер, калібр. Heckler DE MR308. Всі маркування класичні, всі збережені.
Схоже дульне гальмо компенсатор, полум'ягасник, також без можливості встановлення глушника швидкоз'єма, але в нас є.
У нас є BT-шний глушник 308 на 308 калібр. І, до речі, тут що цікаво, я от покажу нашим глядачам. Rotor X 308 Win 7,62 на 51. Спеціально розроблений для Heckler MR 308 A3 Special Edition, тобто він підходить на всі версії. Він йде на бистроз'ємі і треба окремо докупити під нього ДТК. Стандартний BT-шний замок вставляється, зажимається, центрується. Тобто BT дуже дбає про Heckler, щоб у них були їхні саунди на бистроз'ємі.